Всім доброго дня, компанія «Авторинок Стоянка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж Mitsubishi Outlander дві тисячі одинадцятого року, два і чотири газ, бензин, двісті двадцять тисяч кілометрів. Газ ставився тут, вписаний. Колеса у нас літні, розмір коліс двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять вісімнадцять. В автомобілі присутній безключовий доступ, чотири стеклопідйомника, електродзеркала, відключаємо антизанос, підліскове переключення передач, круїз-контроль, мультируль. Заводка автомобіля без ключа, тобто безключовий доступ є і старт-стоп. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких помилок по ньому немає. Кондиціонер заправлений. Можна переключати вручну на передній повний привід. Також у нас є блокіровка присутня в автомобілі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також не роздертий. Стеля у нас чиста, не прокурена. Присутній сабвуфер. Тут стоїть хороша акустика в автомобілі. Це йде семимісний, це ззаді ще у нас додатково витягуються місця для задніх пасажирів. Безключовий доступ зі сторони пасажира присутній. Бардачок зверху, бардачок знизу присутній у нас. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань немає. Все в хорошому стані, автомобіль обслужений, зроблений. Ніяких нюансів, зауважень по автомобілю немає. Капот у нас рідний, не крутився, не знімався, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг, звичайно, присутній, але тільки біля автомобіля.